Продаю однокімнатну квартиру з новим дизайнерським ремонтом в житловому комплексі ПАРУС СІТІ. Ремонт робили по дизайн-проєкту, квартира хорошого планування, кухня, вітальня, зашклений балкон та кімната. Всі вбудовані меблі на фурнітурі Блюм. Є виводи під систему фільтрації води. Є й посудомийка, варильня поверхня, витяжка, мікрохвильовка, робоча зона з підсвіткою. В квартирі всюди, окрім кімнат, підігрів підлоги, балкон теж з підігрівом. Всі меблі нові, ще з етикетками, побутова техніка ще на гарантії. Всі меблі робились під замовлення, на матеріалах не економили. У ванні якісна сантехніка, є біде, багато шаф, велика душова кабінка з дорогими дверима на силіконі. Взагалі все зроблено якісно, адже робили для себе, не на продаж. На стінах дорога італійська фарба, в спальні глибока шафа, гардероб та двоспальне ліжко. Ця квартира ідеально підходить і для проживання, і для здачі в оренду. На цей комплекс дуже високий попит і орендують тут дорого. Квартира з новим ремонтом, ще ніхто не жив, тож тут буде тільки ваша аура. І чекає ця красунька саме на вас. При тому за дуже вигідною ціною. Тож дзвоніть просто зараз, немає високих податків, тож купувати її дуже вигідно.